Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Одразу після ударів РФ континентальними ракетами по Україні відповідь США була миттєвою. Новий авіаносець ВМС США Джеральд Форд, який вважається найбільшим у світі, прибув в порт Анталії. Турки пропустили попри всякі конвенції. Флагман турецьких Анадолу авіаносець USS Джеральд Форд, що належить США, проводять спільні навчання в Східному Середземномор'ї, повідомив турецький портал Хабер Тюрк минулої п'ятниці. Командувач 12-м ударним авіаносцем ескадреною групою контр-адмірал Ерік Дж. Есліх у зв'язку з візитом атомного авіаносця заявив наступне. Група ескадрного авіаносця Джеральд Форд спільно з нашими партнерами з турецького військово-морського військово-повітряного флотів провела ряд навчань в різних галузях, перш ніж досягти Анталії. Ці навчання зміцнили наші зв'язки з Туреччиною і просунулись з метою спільної роботи в галузі морських тактичних методів і процедур. Колективні зусилля також сприяють досягненню нашої спільної мети забезпечення миру та стабільності в регіоні. Авіаносець ВМС США, що прибув до берегів Туреччини, вважається представником вищого класу авіаносців класу Форд і найдосконалішим кораблем в лінійці. Однак на його створення замість запланованих 5 років знадобилось набагато більше часу. Корабель заклали 2009 року і лише 22-му завершили роботу над ним. Загальні витрати на створення становили 13 мільярдів. За даними ВМС США, на кінець 2021 року на борт Джеральд Форд може розміститись понад 70 літаків. Крім того, Сполучені Штати перекинули есмінець USS Нітц недалеко від входу в Чорне море на тлі повідомлень про підготовку нового наступу російських окупаційних військ в Україні. Цей корабель оснащений ракетами «Томагавк», йдеться в повідомленні 6-го флоту США. У повідомленні вказується, що певний час корабель, що входить в ударну групу авіаносця Джордж Буш, простоїть біля Босфора, а пізніше попрямує в порт на військово-морській базі Гельджук. USS Ніц має 96 пускових установок для «Томагавк», які можуть бути обладнані як звичайною, так і термоядерною бойовою частиною. Відомо, що «Томагавк» здатні знищувати цілі на відстані 1300 кілометрів. Вони легко дістають до Астрахані, Ахтюбінська, звідки були пуски ракет. Також відомо, що Крим знаходиться на відстані 500 кілометрів, а президентська резиденція Путіна в Сочі в районі 930 кілометрів. Водночас російське місто Ростов-на-Дону на відстані 1100. Спільні операції Туреччини з ВМС США в Середземному морі посилюють потужність Північно-Атлантичного Союзу і підвищують оперативну сумісність, цитує ЗМІ повідомлення флоту. В той же час Путін розуміє, що в разі потреби США просто стре Росію в порошок, і та навіть не встигне нічого зробити.
Для утримання ядерного озброєння потрібні значні кошти, в якому стані знаходиться ядерка Росії, невідомо через високу корупцію. Про це заявив директор агентства реформування сектору безпеки Віктор Ягун, коментуючи оновлення Росії ядерної доктрини. В РФ закінчились аргументи, крім, скажімо, міфічної ядерної зброї, яка десь там знаходиться. Ніхто її не бачив, ніхто не знав, в якому вона стані, заявив він. За словами Ягуна, що останні випробування були невдалими. Ми бачили, як спробували запустити ракету і чим все завершилось. От приблизно в такому стані все їхнє озброєння, зауважив експерт. От приблизно в такому стані все їхнє ядерне озброєння, зауважив експерт. Для того, щоб забезпечувати якісне утримання цього озброєння, як сказав Ягун, необхідні значні кошти. У них ці кошти або розкрадалися, або не вкладалися, і тому дуже багато фахівців говорять, що невідомо, як зреагує та чи інша ядерна боєголовка у разі її активації і запуску в якомусь напрямку. Якщо відкинути стратегічне ядерне озброєння, яке точно навіть теоретично не буде застосовано по Україні, то тактичне ядерне озброєння не має сенсу застосовувати, тому що воно не принесе тієї користі, на яку Росія може розраховувати, розповів директор агентства реформування сектору безпеки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.